Вітаю! Мене звати Vita Cross Stitcher і ви на моєму каналі про вишивку. Сьогодні мені допомагати відео зніматиме
Софія Сістер Мілана.
моя доця. Так, е, сьогодні ми вирішили це зробити разом. Е, дивіться, е, ми починаємо з вами з фінішу минулого тижня. Я вам показувала, що я фінішувала з цією роботою. І цього тижня активно працюватиму над наступним. Ось я прикріпляю вам фото.
І ось тут така гарненька ялинка, котики. А оце зірочками. А оце сніжинкою. Гарні котики.
Угу. Так, е, ми будемо вишивати цього тижня, я сподіваюся, довишиваємо ось цих котиків. Насправді, е, така невдала робота була на цьому тижні, тому що я дуже багато випорювала. Я майже вишила цього котика оцього посередині.
Я.
От, але прийшлось багато розпустити, бо я знайшла помилку і прям вона була суттєва, тому я почала знову. Я насправді дуже засмутилася, в мене було багато ідей, може зробити рестарт, бо так мені не хотілося розпускати. Але,
Вона тільки доробила оці чоботи гарненькі.
угу,
Червоні, сірі і жовтенькі.
так, добре.
А ні, вони не жовтенькі, вони помаранчеві.
Ну, може, коричневі.
Та нехай будуть помаранчеві.
І так, ну, я сподіваюся, я встигну їх довишивати, тому що до кінця ес пе мені залишилося скільки?
І діамантик, діамантик.
шість-сім днів. шість, мабуть, сьогодні сьомий день.
А мені треба твоя троєчка.
І так, над цим буду працювати весь наступний тиждень, тому, сподіваюся, я вам якраз покажу фініш цієї роботи. Так, а тепер ми переходимо до мого адвент-календаря. Так, я нагадаю, що я вишиваю ось такий адвент-календар. Там було чотири мішечки, ось такі. Ось, я вже перший, другий, третій відкрила. І хто бачив мої попередні відео, або, можливо, старт, коли я починала відкривати цю коробочку, то я вам казала, що в мене е, було два мішечка з е, такою зірочкою номер три. Я, <laughs> ну, скажімо так, е, несподіванки вже для мене немає, тому що я вже цей мішечок відкрила, бо відео знімаємо другий раз. Перший раз забула вимкнути пральну машинку, і вона на фоні дуже сильно нам заважала. От, але Я дістаю ось такий мішечок. Дивіться, я його розгортаю, і я бачу, що там знову ялинка. Бачите, мав бути Санта, а виявилася знову ялинка. Таку ялинку я вже відшила, вона в мене вже є готова, але це попередній набір, тому що, ну, виходить, що в цьому в мене подвоєння, так, і я маю ось таку ще одну ялинку. Ох, ну, я не знаю, я, якщо чесно, трошечки наче й засмутилася, хотілося б чотири різних, але з іншого боку, ялинка мені подобається більше, ніж Санта. Е, ну, хоча Санта, мабуть, теж було б непогано. Можливо, варто зробити отак от з цього боку, намалювати цього Санту, але я не художник, тому, скоріш за все, просто вишию ось цю ялинку, та й все. Так, ну, і це вже буде останній четвертий етап. Далі в мене залишиться, якраз я вам наступного тижня покажу фініш цього е, свого адвент-календаря і буду вже готуватися до свого дня народження. Також на цьому тижні я е, зробила деякі покупочки, хочу з вами поділитися е, і показати вам розпаковку. Я їх розпаковувала серед тижня і зараз прикріплю вам відео з розпаковкою і оглядом.
Хочу з вами поділитися деякими наборчиками, які я собі прикупила. Відразу хочу сказати, що тут немає вишивки хрестиком і бісером, тут вишивка гладдю. Останнім часом мене ця техніка, ну, я не знаю, <laughs> захопила чи не захопила, але я вирішила, що хочу спробувати. Ну і оскільки я така людина, що одного наборчика мені мало, я замовила відразу декілька. І плюс ви знаєте, що я вишиваю, ну, вишивала іграшки з стебельчатим швом або бекстічем, і тому теж захотіла якийсь наборчик в цій техніці, у мене там багато ідей з цього приводу. Ну, коротше, це мої такі експерименти. І оскільки такі наборчики я відкриваю вперше, можливо, комусь буде корисно. І так, давайте почнемо це як <laughs> огляд, да, або розпаковка. Я почати хочу з ось цього маленького наборчика. Я його вже бачила в когось на каналі, хтось з дівчат вишивав. Ось така чудова лисичка, вона мені сподобалася від торгової марки Оланта. А так, я їх вже витягнула з упаковочки, щоб мені було легше вам показувати. І так, схемка, звісно, і ниточки. Так, тобто все максимально просто. Ну, ниточок досить таки багато. А, так, і голочка. Ну, як на мене, Треба пробувати. Так, і, звісно, є інструкція. Угу, це дуже добре. Е, поки що наборчик мене якби влаштовує. Е, мені здається, що все потрібне є, тому е, далі я трошки ще поділюся з вами, коли почну його своїми враженнями. Так, отакий маленький наборчик, все є. Так, далі. Далі я замовила два наборчики від ве де ве. І так, ось цей великий. Великий мені просто сподобався. Я зараз підсіла на пташок, і я просто не змогла себе стримати. Давайте подивимося, що ве де ве ложить в такий набірчик. Ну, по-перше, п'яльця, да, тому що воно буде зап'ялюватися. Далі ниточки і сама схемка. Так. Воно, ага, ось дивіться, ниточки отак от окремо. Ой, їх так мало. А, їх так і повинно бути мало. <laughs> Добре, подивимося. Так, прикріплено на ось такий картон. Це зрозуміло. Давайте другу не буду відкривати. Так, це для бісера, скоріш за все, бісер. Я, якщо чесно, вперше стикаюсь з тим, що бісер не посортований. Да? Я завжди це дивилася, як дівчата його сортували, і в мене виникали питання. Ну, подивлюся, як воно буде. Так, ниточка, ну і, звісно, дві голочки. Бачите. І фетр. Фетр, я так розумію, це на задню частинку. І інструкція. Чи схемка, давайте глянемо. Угу. Да, це така інструкція-схемка. Я не знаю, чи можна її показувати. Ось тут, по-перше, є інструкція, де розписані всі шви. Це дуже круто. І давайте вам отак от трошечки. Бачите, тут і від ве де ве отак от розписано, що як. А отут якби інструкція є, що де вишивати. Ну, поки що, знаєте, мені, я на це все дивлюся, е, і в мене відчуття, що, ну, не знаю, впораюсь, не впораюсь, сподіваюся, бо я інколи в таких наборах себе відчуваю трошки тупенькою, бо потім щось зробиш, а потім дивишся, блін, ну як можна було не додуматися, що тут не так воно робиться. Але Так, ну, гарний наборчик буде. Я так розумію, тут, мабуть, воно не вишивається. Можливо, тільки птички або щось із цього тільки вишивається. Але, ну, прям дуже гарно. Мені так сподобалося. Подивлюся. Так, повертаємо сюди ниточки. Боже, ниточок дійсно. Я е, от <laughs> в порівнянні, дивіться, В Д В, і ось в мене Оланта поклала, ну, в Оланти прям ух, ниток. Да, а е, картинка, по суті, ну, може вона буде велика, та ні, вона не велика за розміром. Ну, типу, коротше, підозрюю, що щось я лаханулась, і е, в цій схемці, ну, я, мабуть, вишивається не все, а там, допустимо, тільки листочки, тільки отут і отут, ну, часткова зашивка. Ну, я це підозрювала, але я, ну, я не кажу, що я там прям зовсім лаханулася. Я просто люблю, коли от все зашивається або по максимуму і залишається там дуже мало всього. Ну, окей, подивимося. Я думаю, що, скоріш за все, ці всі наборчики я буду вишивати в недалекому майбутньому, тому що саме зараз в мене натхнення на ось це, спробувати щось нове. Так, йдемо далі. Ще я замовила ось такого котика. Цей котик, я розуміла, що він е, повна зашивка, що тут буде все гладдю. Е, от. І це дійсно так. Але, якщо чесно, ниточок, дивіться, багато. Це ниточки акрилові, їх багацько дуже. Так, чорна зашпорталась. Е, так, є невеличка інструкція, я так розумію, В Д В її прикладають. Так, невеличка інструкція, бачите? І другий листочок. Однією рукою незручно, але зараз... А, мені поклали два однакових листочки. Так, так. Мені поклали два однакових листочки. Одне, один листочок, бачите, англійською, інший українською. Ну, коротка інструкція. Ну, в принципі, я ж кажу, тобто мені треба почати пробувати, а далі я вам скажу, подобається чи не подобається. Ну, але, боже, ці ниточки, вони неймовірні, дивіться, які вони яскраві, гарні. Я, я на оцю, оці схемки, знаєте, я на них завжди дивилася в хрестиках. От є такі великі слони в такій техніці, там киці, сови, і я завжди дивилася, і мені завжди його хотілося. От зараз спробую гладдю і Подивлюся, якщо з гладдю не сподобається, то може замовлю ще хрестиком спробую. Так, ну і е, найцікавіший набір, на мою думку. Ну, або, е, і так, я подумала, що крім гладі, я ще хочу хрестик, е, набір з стебельчатим швом. Це ось такий набір від Анхор. Е, ось такі подушечки. Е, і я насправді їх замовила з метою, з деякою метою. В мене свекруха хоче, щоб я їй вишила шість серветок. Ну, як коли гості приходять, щоб їх видавати, от їй чомусь хочеться шість вишитих серветок. І я подумала, що я спробую, і якщо мені вдасться, то я використаю і цю схемку, ну, зможу десь її, да, перевести на іншу тканинку і зробити їй саме отакі з листочками. Дуже гарно буде, так, коли така буде серветочка, наприклад, із одного боку тут біло, а тут отакі листочечки. Або, ну, там, з двох сторін, не знаю, то вже як буде в мене натхнення. Е, і тому я його купила. Тут вони, бачите, додатково поклали. А, тут навіть не додатково, тут просто є органайзер. На органайзері в мене три ниточки. І ось повні дві. Ну, добре, п'ять кольорів. <laughs> Мені це, здається, подобається. Так, трошечки піднімусь. Е, ого, тут прям така заготівка. Ага, я так зрозуміла. Почекайте, я ще нічого не розумію. А, тут дві. Дві отакі штучки, бачите? Отакі дві штучки. А, одна вона. А, я думала, що це подушечки, а це вони з'єднані. Так, я все зрозуміла. Я зараз вам покажу. Це ось ця штучка. Бачите, отака довга. Угу. Ну, гарно. Єдине, що я без рука, це ж його ще обробити треба краї, бо вони не оброблені. Було б набагато краще, якби вони були оброблені. Угу. А, ну, нічого, подивлюся. Мені головне схемка. А, я її ще потім могла кудись перенабрати. Так. Тут в мене ще якась схемка є, я потім буду розбиратися, що до чого. Отут в мене знову інструкція, як вишивати гладдю і решту швів. Мабуть, тут не тільки гладь буде.
Ой, ой, гладь. Боже, яка гладь. Стебельчатий шов. Так, дівчата, ну, якщо чесно, я не знаю. От мені оці кольори, оце єдине, що подобається, і, і дизайн в цьому наборі. Я просто дуже боюся, що я не впораюся. От. Він мені наче так подобається, але щось я трошки розчару... ну, в своїх силах не впевнена. Ага, да, бачите, тут отак от воно зашивається таким товстеньким. Тут стебельчате, мабуть, тільки ось тут серединки листочків ідуть. Угу. Так, добре. Ну що, отаку розпаковочку я вам показала, розказала. Це мої такі плани. Ем, напишіть в коментарях, хто вишивав гладдю, можливо, хтось вишивав такий набір і може поділитися своїм досвідом. От, чим, ну, я не знаю, або якісь мені, можливо, поради, як новачку в гладі залишити, або, можливо, там ви знаєте якусь майстриню, у якої є класні відео, уроки по гладі, то можете кинути мені посилання, я буду дуже вдячна. От, тому що я ще поки що цим питанням не розбиралася, я тільки накупила купу наборів для того, щоб їх вишивати. Так, добре. Ну, з наборчиками тоді поки що все. Пішли дивитися, що я далі робила.
І всім привіт! З вами на каналі Софія, Сістер Мілана і...
Vita Cross Stitcher.
І сьогодні ми будемо дивитися на мамину.
Після моєї невеличкої розпаковки, яку ви дивилися, давайте з вами продовжимо тему покупок, тому що я купила ще два наборчики.
Ну, звісно. А поки мам там остановила відео, я тут розмалювала таку трічку.
Гарно, можна буде повісити як іграшка на, малю... на ялинку, так?
Ну, тут ще я можу потім розмалюю.
Угу, фарбами буде гарно теж.
Там фарбами. Я буду фломастерами.
Добре. І так, мені сподобалась ось така красуня, так, вона дуже бомбезно виглядає.
Та конячка. Я зніму конячку.
Я її побачила в рекламі е, магазину «Чарівна мить» і, якщо чесно, довго сумнівалася, але потім все-таки замовила. І хочу сказати, що «Чарівна мить» поки що е, the best магазин ever, тому що е, те, як вони швидко відправили, це просто, я не знаю, неймовірно. Я замовила ввечері, вже, ну, після робочого дня, і вони мені відправили буквально на наступний день о десятій вже було в мене
номер посилки. І, звісно, на наступний день зранку я його вже отримала. Тобто, буквально доба пройшла від мого замовлення.
І ми четверте, коли відкривали, в нас попалися теж трійочка.
Я вже про це сказала.
Да.
На жаль, да? Як ти думаєш, дві ялинки краще, ніж ялинка і Дід Мороз? Чи ми шкодуємо, що ялинка попалася, а не Дід Мороз?
Ну, це норм.
Нормально, да?
Бо із цього я оце, що у нас попалось, тут не чотири, а три.
Угу.
Вони, напевно, в одному, хто ще це замовляв.
А в когось попалося дві четвірочки, так?
Да, так що треба, <laughs> ну, якщо, ну, якщо що, треба було поміняти ці. Ну, вже так вийшло.
Добре.
Бо ми вже відкрили останній.
Боже, вона така гарна, я прям шкодую, що я її не побачила першою, ніж купила свою схемку для, ну, набір для лук, від Лука С, тому що я б зараз її вже й почала.
От.
Е, ну, гарні ниточки, е, тканинка.
Це якраз для її.
І так, ну і, звісно, не змогла пройти повз ось таких синичок.
І отут ще такі пташки.
Дуже мені сподобалися, теж замовила.
І оце, це калина?
Е, я не знаю, є, можливо, і калина, якісь квіточки, хоча зимою квіточок немає.
А, да, це. Це такі перо... А може це літнє щось?
Щось це має бути.
Може це літнє щось?
Можливо. Ні, це зима, дивися, сніг же ж лежить.
А, ну.
І е, на завершення мого відео, так, я вам показала покупочки, що робила, що планую робити. Е, а, що планую? Давайте так, я ще хочу е, ну, розпочати, спробувати все-таки ось цей набір. Я його залишила, мені здається, тут не так багато вишивати, тому е, я зможу, не знаю, подивлюся.
Тут ще діамант такі.
Але, здається, прям можливо, можливо.
Тут ще діамант.
Так, ну і мені захотілося.
І, і от, і от мамин старт, який вона почала до такого домика.
Так, давай.
Гарненько, отут що я чуть підідвину. Дивіться, вона отут бісером почала гарним. Тут таке буде ну, річка, да.
Річка.
І,
Від Бісер Арт схемка, так?
і отут ще отаке.
Так, бісер я підбирала не по ключу. Коли я купувала схемку, я замовила з ключем, який від виробника. Але коли я почала її вишивати, мені не сподобалося. А, ну, як не сподобалось, я не знаю. Якби я не бачила відшиву однієї дівчинки в
Ютубі, то, може б, мені б і сподобалося. Але коли я побачила її відшив, я була настільки в захваті, що мені захотілося точно такого ж.
Курочка.
І тому я взяла здебільшого всю її, ну, весь ключ в неї там був, вона виставляла весь її підбір.
Все. Тут ще такий.
Підбір полягав в тому, що оці всі кольори в неї скло, тобто, ну, немає практично якихось інших там кераміки або ще іншого бісера, тобто все скло.
Ще. Мені тут, от мені тут подобається такий е, червоненький, голубенький отакий і м, такий зелененький. Світло. Дуже ж такі гарні кольори.
Добре. Єдине, що я замінила, це я ось тут взяла матовий. Мені подобаються дерева матовим, тому я брала не скло, а матове. В неї прям все було склом, і воно так гарно виглядало. От, тому ось такий ще в мене невеличкий старт.
Габардини ущільні. Увага, номера.
Так що, отакі новини. Ем, мабуть, на сьогодні все. Такі <laughs> невеличкі покупки, невеличкі старти. От, тому чекаю вас на своєму каналі на наступному тижні. Е, пишіть, чи сподобалася вам сьогодні моя компанія у вигляді Софії, Сістер Мілани.
З діамантиком.
От, з діамантиком, так. От, і дякую вам, що дивилися.
І отут у нас одна новинка, що в неї оця чуть поламалась. Ну нічого, ми новеньку купимо.
Угу. Угу.
Ну, зато така гарна була. Ну нічого, а ще так, тільки її не треба так от робити.
Добре. І так, чекаю вас наступного тижня. Гарного вам дня. Бажаю, щоб у всіх було світло, тепло, вода і взагалі, щоб все було добре. Бувайте!
Брилянтик.
Кажи пока.
Пока!